Українська народна казка Язиката хвеська. Нема гірше од того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує. Зараз уже задзвонила по всьому селу. Ой, комасю ріднесенька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, я це тільки вам. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя, п'ятій, десятій, ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік? Усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже й чоловік її прохав, і мовляв, і сердився нічого не помага. От раз поїхав Петро Орати та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думав він: як довідається економ, то відніме, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав бідолаха та й надумав. Треба, каже, одучити її від такої поганої звички та й гроші щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро в базар купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого. А вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з ятерів та з верші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу -то одніс у ліс і порозкидав попід кущами. А ті бублики взяв та й почепляв на одній груші, що на краю ліса стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй: Жінко, а ходімо в ліс! Пошукаємо, чи не притхнулась там риба, то позбираємо. А Хвеська каже Що оце ти, чоловіче, здорів чи що? Хіба ж таке буває у лісі риба? Та вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби, ось ходім лиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже, А що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро. Ходім лишень до річки, чи не піймався часом зайцю ятір або у вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? каже Хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано. Отже ти й риби в лісі не бачила, а воно ж є ходім лиш, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, а на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік. То й що? Та як же таки бублики на груші? Хіба ж таке бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс, оце й зосталися бублики. Ну вже, чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витяг другий нема. Тоді вершу аж у ній заєць. Ах ти ж моя ненько!» – аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. І родилася хрестилась, такого не бачила. й що що не бачила? каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позбирали та й пішли. Приходить додому жінка і почала. І що тут, чоловіче, за день такий? І родилася хрестилась, такого дня не бачила. Риба в лісі, заяць у верші, бублики на грущі. Це ще нічого, каже Петро. От що диво. Я сьогодні й гроші знайшов. Ой, їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось витягаті гроші. От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік. Та не дуже, бо як економ довідається, то зараз одніме. От, каже жінка, а як же він дізнається, що мені те та се я ж нікому не скажу. Гляди жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому і про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди, як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять. Отак От Петро каже, жартуючи, а Хвеська Добре. каже, нікому в світі не скажу от уже надвечір чути галас гомін на селі. Чоловіче, що то таке? Хвеська питається. Ото там, каже. «Та що би там таке? Я піду подивлюся. От не дивись, та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська. Та ну, бо Петрику, голубчику ріднесенький, скажи. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер його то посилу водять та ковбасами б'ють, щоб більш не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ой, лишенько, побіжу ж я до куми Меланки та розкажу. скрикнула Хвеська та так і схопилася з місця. От не ходи краще та сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона. Не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла Добрий день, сказала, сіла. Сидить. От от хочеться сказати та боїться. А далі от горе на світі убогому, хоч би й нам, хотіла справити собі нові чоботи к святому, та нема за що й справити. А кума Миланка й собі Що правда, то й правда, кумасю, я ж кажу. А хвеська не дає їй і доказати, та зараз своє. Ну, та, може, Бог, дай скоро і не будемо в богі. Як то так? питається кума. А сама вже й вухо нашорошила. Ой, кумасю, не знаю, як і казати». Та кажіть бо кажіть, умовляла кума Миланка. Та не знаю, як і казати, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно, що стіна, каже кума Миланка. Ну, куманю, каже Хвеська, це вже я тільки вам, та глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Миланка за свиту та до куми Пріськи. Ой, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось, кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже кума Явдоха вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на Хвеську. І добре таки нагримав. Вона тоді Стривай же ти, такий сякий, коли так. І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. От один чи два поминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз мокрим рядном Кажи, такий сякий знайшов гроші. Ні. Каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. Та що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема на плите. А так чи не так? каже економ, Покликать сюди жінку. Ото зараз тою хвеську приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші. Знайшов. каже панночку, знайшов. А що? питається тоді економ Петра. Бачиш? Та що? каже той. Вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було? питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі скажеш? питається Петро. Еге, що? Тепер уже не отбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублена хмара йшла, і у лісі бубликів мене трусили, вершу заяць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро. Чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як то було. Еге, коли і як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене водили по селу? питається економ. Коли ж, вибачте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму, тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як скрикне економ, Ах ти така сяка. Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казно чого не базікала. Тут Петро оступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді, дурна. Узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох Хвеська й Петро. Він собі сміється з під вуса, а вона й носа похнюпила, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому. Вона вплач. Так ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро. Не я тебе підвів. Ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по дурному язиком, то нічого й не буде. А тепер не серця. та давай помиримося. Ото й помирились, живуть та потрушку ті гроші тратять, а Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.